Вони не просто йшли по вулицях, вони їх захоплювали. Їхні кашкети не просто частина одягу. Це був знак смерті, гострі картузи. Легенда, що залишала слід кров'ю, але що, якщо це не просто міф? Сьогодні ми разом вирушимо у подорож у минуле, в димний, жорстокий і нещадний Бірмінгем кінця 19 століття. Місто, де на вулицях пахло вугіллям, де дим із заводських труб ніколи не розсіювався повністю, і де злидні, жорстокість і беззаконня були не винятком, а нормою. Звісно, багато з нас познайомились з цим містом завдяки серіалу «Гострі картузи». Стильні костюми, цупкі кашкети, сигарети, віскі, політика і насильство. Усе це створило культовий образ. Але ми сьогодні тут не для того, щоб просто згадати улюблені сцени. Ми спробуємо розібрати, де закінчується вигадка і починається правда. Бо за кожним кінематографічним кадром стоїть натяк на щось реальне. За кожним персонажем відлуння справжніх подій. Та чи справді Томі Шелбі – це віддзеркалення історичної особи? Чи насправді вулиці Бірмінгема належали банді з гострими козирками на кашкетах? І якщо так, то хто вони були? Це не просто черговий розбір серіалу. Це спроба копнути глибше, зрозуміти епоху, зрозуміти людей, які жили в ті часи, що змушувало 14-річних хлопців виходити на вулицю з ножем в кишені, як вони виживали, чому обирали злочин і яку роль у цьому грав стиль, страх та імідж. І найголовніше, чому сьогодні, через понад 100 років, ми все ще зачаровані цією історією? Чому образ Томі Шелбі став іконою? Що в ньому такого, що ми впізнаємо в ньому себе? Почнемо з самого початку. Бірмінгем, Англія, 1870-ті. Індустріальне серце країни. Але серце це билось не в такт багатству, а злидням. Тисячі робітників, вузькі вулиці, дим, голод. Люди спали в бараках, працювали по 12 годин, виживали як могли. Молодь не мала жодного шансу. Без освіти, без грошей, без майбутнього. Вони об'єднувались в банди. І так вулиці почали ділити на зони впливу. Різні райони, різні угрупування. Але серед них була одна, яка вирізнялась. Стиль, погляд, впевненість. Їх почали називати гострі картузи. Кажуть, їхні кашкети не просто вражали стилем. Під козирком ховалась небезпека, іноді у формі леза. Це був не просто стиль, це був знак. У народі казали, якщо бачиш стильного хлопця з запонками, краще не дивись йому в очі. І хоч більшість істориків не знайшли прямих доказів наявності лез у кашкетах, страх був реальний. А страх працює краще за ніж. Міф сам по собі був зброєю, і це перетворювало звичайну зграю в легенду. Гострі картузи – це не мафіозна родина, це не була організована злочинна мережа з підпорядкуванням, кодексом честі та глобальними амбіціями. Хлопці віком 13, 15, 18 років. Дикі, бідні, амбітні і небезпечні. Вони бились, крали, займалися ставками, продавали крадене. Це було виживання і водночас демонстрація сили. Вони не ховались, навпаки, часто виставляли себе на показ.
І ходили у дорогих костюмах, у шкіряних черевиках із запонками. Коли всі виглядали як робітничий клас, картузи були як джентльмени. Їхній стиль – це була зброя психологічна. Вони виглядали на порядок вище за всіх, і це лякало. Бо якщо бандит виглядає як аристократ, значить, у нього є сила. У їхній структурі не було чітких рангів, все вирішувалось авторитетом, жорстокістю, умінням вести себе. Один із найвідоміших ватажків – Томас Гілберт, але це не Томі Шелбі. У нього не було великого плану змінити Бірмінгем чи побудувати імперію. Його мета була проста – вижити, заробити і щоб тебе боялись. Вони діяли групами по 5-10 осіб. Іноді ці групи об'єднувались на певний час, але здебільшого це були автономні осередки. Якщо ти слабкий, тебе з'їдять, якщо хитрий, піднімешся. Це було як вуличне правило джунглів, ніяких сентиментів, іноді навіть ніякої вірності, тільки вигода. І хоч ми сьогодні бачимо їх через романтизовану призму телебачення, варто пам'ятати, це були діти, які виросли у бруді, під кулями, серед зради. Їхня моральність формувалась не в школі, а на бруківці, серед ножів і п'яних криків. Гострі картузи контролювали Астон, частину Смітфілда і Дігбета. На Вестсайді та в Ледівуді правили бірмінгемські хлопці. Крім них були слогери, чеширські хлопці і ще десятки дрібніших угрупувань. Це була реальна війна районів, часто кровава, вуличні бійки, засідки, побиття. Був випадок, коли групу картузів атакували просто на центральному ринку, вдень. Палки, ножі, ланцюги, іноді навіть пістолети. Це було схоже на племінні сутички, де честь району означала більше за життя. Банди ставили засідки одне на одного, стежили, влаштовували раптові нальоти. Це був постійний рух. Ти або нападаєш, або готуєшся до удару. І неважливо, скільки тобі років, 14 чи 40, якщо ти з району, ти в грі. За світло дня вони привиди. Зникають, зливаються з натовпом, але вночі ставали мисливцями. І місто це знало. Знали й ті, хто мав захищати порядок. Поліція? Часто вона просто закривала очі. Часом від страху, часом за гроші, а інколи з симпатії. Бо попри злочин, ці хлопці мали стиль. Вони одягались краще за чиновників, говорили впевненіше за суддів і виглядали небезпечніше, ніж сама в'язниця. Все місто їх поважало. Багато хто їм платив за так званий захист. Уяви собі, бандит як зірка, як рок-ідол до того, як з'явилась музика. І влада нічого не могла з цим зробити, бо як боротись з тим, ким захоплюєшся? У кримінальному світі часто перемагає не найсильніший, а той, кого найбільше бояться. Гострі картузи це знали. Їхній страх будувався не лише на кулаках чи бритвах, він будувався на візуальному ефекті. Це була їхня суперсила. Поки ми занурюємось у димний Бірмінгем, не можу не згадати ще один димний символ. Але вже наш, український. Якщо хочете відчути справжній смак, якого не вистачає навіть у найкращих британських пабах, спробуйте буковинські копченості. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість і любить щось справжнє. Особисто рекомендую. Посилання в описі, а ми далі у світ легенд. Поки інші тонули в сірості робочих комбінезонів, у мастилі заводів і пилюці вулиць, картузи ходили, ніби щойно зійшли з театральної сцени. В елегантних костюмах, чистих сорочках, з хусточками в кишені.
блискучими запонками і запрасованими штанами. Це був виклик системі, це був протест, а ще ілюзія контролю. Це контраст між вбранням і поведінкою діяв на підсвідомість. Ти дивишся, перед тобою джентльмен, а за мить удар, розбите обличчя, гаманець зник. Вони не просили поваги, вони її просто брали. І виглядали вони так, що навіть поліція не могла відрізнити їх від заможніх синів чиновників. Міф про стиль гострих картузів – це не просто легенда, це була стратегія. Якщо тебе бояться ще до того, як ти відкрив рота, це вже половина перемоги. Жінки їх обожнювали, їх хотіли наслідувати, молодь копіювала зачіски, і навіть старші чоловіки з сумнівом дивились на свій вицвілий кашкет, коли картузи проходили поруч, як наче з іншого світу, у світі, де ти не раб, а король, хай навіть на кілька хвилин. Можливо, тому серіал і влучив у серце глядача, бо він показав не лише брудну правду, а й ту гламурну оболонку, яку ми всі так любимо бачити, коли герої небезпечні, але при цьому виглядають так, що хочеться на них рівнятись. Серіал «Гострі картузи» – це художня вигадка, це не документальний фільм, не історична реконструкція. Шелбі, Грейс, Поллі – цих людей не було в реальності. Бритви, заховані в кашкетах, це придумано. Томі, що вбиває босів Бірмінгема і контролює місто, це також вигадка. Але знаєте що? Це не має значення. І саме тому ми всі тут, щоб поринути в атмосферу, яка вражає. Тому ми любимо цей серіал. Він не просто розповідає про банду, він створює світ, у якому стиль, амбіції, біль і любов перетворюються на могутню силу. Найт, автор шоу, не ставив собі за мету дотримуватись історичної точності. Він створив світ, в якому реальні події є лише тлом для вигаданої драми. Банда, яка стала прообразом для серіалу, діяла за кілька десятиліть до того, як ми побачили Томі на екранах. І навіть реальні гострі картузи не мали того впливу, який в серіалі мають герої. Так, в серіалі реальні події, такі як боротьба з бандами, мають місце. Так, деякі персонажі дійсно існували, але в більшості із того, що ми бачимо на екрані, це вигадка. Справжній Томі Шелбі ніколи не боровся з політиками. Але от що важливо, серіал створив не просто сюжет, він створив атмосферу. І саме в цьому його сила. Це не історія про конкретних людей чи навіть конкретну банду. Це історія про силу стилю, про культуру вуличних джентльменів, про біль, який криється за кожним вибором, про романтику вуличного життя, де кожен із них одночасно і герой, і злочинець. І ось чому цей серіал такий популярний, бо кожен із нас бачить в Томі частину себе. Хтось хоче влади, хтось кохання, хтось шукає втечі, а хтось просто хоче побачити, як бореться зі світом. І, можливо, ми всі трохи бунтарі, ми всі хочемо стояти на своєму, навіть якщо шлях до цього важкий і брудний. Ми всі маємо в собі цю амбіцію хотіти більше, ніж нам дає світ. І саме в цьому серіал найкраще резонує з глядачами. Томі – це образ, в якому ми бачимо свої мрії, свої сумніви, свої бажання. Його боротьба – це боротьба за місце під сонцем, і незалежно від того, хто ти і звідки. До Першої світової війни все змінилось.
Місто, вулиці, суспільство. Війна забрала багато з них. Чи не кожен другий юнак з банди пішов на фронт, і багато хто не повернувся. Але й ті, хто повернулись, були вже зовсім іншими. Війна принесла не лише страждання та втрати, вона принесла зміни. З'явилось нове покоління, кіно, спорт, нові захоплення – це стало частиною культурного ландшафту. Молодь більше не прагнула просто воювати на вулицях. Вона прагнула жити, мати можливість заробляти, вчитись, розважатись. І це все не відповідало тим жорстоким законам, якими жили гострі картузи. Ці бандити, які колись шукали влади на вулицях, раптом стали непотрібні. Вони просто зникли. Не тому, що їх перемогли. Вони зникли, бо з'явився інший світ, що вимагав іншого. І саме тому з'явився міф. Легенда, яка залишилась. Вони стали частиною культурної спадщини. І ось тут вступає Стівен Найт. Він чув від свого діда легенди про цю банду, банду, що була настільки стильна, що навіть джентльмени могли позаздрити їхнім костюмам. Банду, яка не просто йшла по вулицях, а домінувала, маніпулюючи не лише силою, а й іміджем. Найт створив не просто серіал, він створив культ. Це був не просто художній продукт, це була інтерпретація того, що ми всі так чи інакше любимо в образах минулого. Він розповів не про банду, а про міф. І цей міф став живим. Ось чому ми так любимо цю історію. Бо не важливо, що з нею справді сталося. Важливо, що ми відчуваємо. І це відчуття, ця енергетика, ця сила від образів є частиною нашого світу сьогодні. Томі Шелбі став символом не лише боротьби, а й символом стилю. Боротьби за те, щоб залишити слід в історії. Але не через свої вчинки, а через те, як він виглядав. Гострі картузи – це більше, ніж просто банда, це міф, це символ, це образ, який залишив слід у нашій уяві. Це дзеркало епохи, яке показує нам не тільки злочинців, а й наші амбіції, наші мрії, наші страхи. Чи були вони жорстокими? Безумовно. Вони не могли собі дозволити бути іншими, адже в світі, де панує насильство, тебе або поважають, або знищують. Чи були вони романтиками? Можливо, але романтика тут не в квіткових речах, а в їхньому стилі життя. Бунтарському, жорстокому, але таким, яким жити хотілося багатьом. Але чому цей образ залишився живим навіть після того, як самі гострі картузи зникли? Чому ми до сих пір захоплюємось їхнім образом? Чому навіть після сотні років цей міф про банду в модних костюмах, які кидають виклик системі, залишається таким сильним? Бо ці люди були не просто бандитами, вони були відображенням того, чого хоче кожен із нас – сили, контролю, стилю і впевненості. Вони змінили не лише наше уявлення про злочинців, вони змінили те, як ми дивимося на себе. А тепер питання до тебе: чи віриш ти в міф гострих картузів? Чи цей образ справді має для тебе значення? Пишіть у коментарях, що ви думаєте.
Що в цій історії більше, правди чи вигадки? Я обов'язково прочитаю ваші думки. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натискайте на дзвіночок. Так ви точно не пропустите нові відео, де ми будемо розбирати ще більше культових легенд, історичних фігур і міфів. Тому що ми знову і знову будемо повертатись до цих історій, бо міфи не вмирають, вони просто змінюють вигляд. І пам'ятай, те, що здається вигадкою, це лише частина реальності, яку ми ще не розгадали.